А як ви думаєте, звідки з'явились коти? Є версія, що це представники внеземних цивілізацій. Дійсно, знаєте, якщо уважно подивитися кішці в очі, створюється така легесенька присутність гіпнозу. І чогось все-таки містичне, даремно ж рахують, що саме коти рахуються проводниками в потусторонній світ. І саме вони бачать сущності з тонких світів. А також рахується, що самі перші коти з'явилися в стародавньому Єгипті. А є ж версії, що Єгиптом правили інопланетні створіння. А самі єгиптяни боготворили кішок і строїли для них дуже великі храми зі спеціальними дверцятами. А єгипетські пророки чомусь були впевнені, що в космосі існує цивілізація давніх кошачих створінь. Її представники були високоорганізовані створіння з високим духовним світом та мисленням. Але також коти можуть бачити енергію зовнішнього оточення, предметів та людей. Вони відчувають геопатогенні зони і лягають на них, щоб увібрати в себе всю нехорошу енергетику. А може, ці милі тваринки, яких люди заводять як милого друга чи хтось як милу іграшку, дійсно є відправлені із космосу і наблюдають за нами, за людьми, як ми тут справляємося і чи виконуємо свої обов'язки.